Привіт усім! З вами Layrock. І ми разом з нашою лисо квіточкою перебуваємо в місті Сакури. Нагадаю, в попередній серії ми зайшли майже скрізь в лісі Мідорі. Тут не, не зрозуміло, як потрапити, не здолали боса поки що. І тут ще одне місце не потрапили, а там перехід на іншу локацію, для якої потрібна нова здібність. А тому ми йдемо ліворуч, в гори. У нас вже два нових листочка здоров'я. Один від... Від чого там нам? А, один нам видали за завдання, коли ми провели наречену. А другий у нас разом зі шнурівкою додався. Де він там? Ось. Трішки вже буде веселіше. Гора Меґумі. О, цікаво. І тут у нас збереження. О, тепер буде трошки веселіше. Бо у нас вже є які, які, не які здібності. Прикольно. Так розумію, що вище там нічого немає. Ой! А, туди не можна стрибати, це колючки. <laughs> Я то собі думав. Не дострибнули. Так. Треба ближче підійти. А що це взагалі таке? Не знаю що. Ліхтарик дивний. Ой. А він б'ється. Як його бити? Ха. Прикольно. А-а-а. Добре.
Ні, якось не так. Треба ж було вдаритись <laughs> прямо в неї. Так, ці ліхтарі ми не чіпаємо. Тепер тут нам потрібен добрий сніговичок. А вони, до речі, по-різному виглядають навіть. Угу. Їх потрібно сповільнити і вилізти нагору. Або спочатку, напевно, відновити здоров'я. Так, через секунду будемо знову тут. Так, ми на місці. І тепер треба якимось чином а, вилізти нагору. Є, готово. Так, тут нічого. Тут дві. Ого! А мені і здалося, що там ніби щось є. Прикольно. Так, тут готово. Все, ніби тут усе пройшли. Далі тут щось нове. Ха. Можна підстрибнути. Прикольні такі сніговики. Голови. Тут або далі, або праворуч. Ну, спочатку тоді праворуч. Це, так розумію, на певний час, так? Воно зараз спуститься чи ні? Добре.
О! Пекучий корінець. У нас такого ще не було. Нам потрібно аж, здається, десять їх. Дивний на вигляд корінець із гори Меґумі. Вони холодні на дотик, але надзвичайно гострі на смак. Е, корінне населення гори Меґумі іноді їсть його, щоб пережити суворі зими, особливо добре він смакує в супчику з локшиною. Ну, спробуємо добути тоді їх якнайбільше. І тут якось ще можна підніматися, я так розумію, на цьому потоці, але поки ми цього не вміємо робити. Ну, запам'ятаємо, що тут є цей потік, можливо, якось, якось дізнаємось, як тут літати. Воу. І бурульки. Готово, так. <laughs> Скільки тут ворогів цікавих. Ого. У. Став невдало. Так, цих дістали. Тепер ще один. Хай стрибає. Три. Так. До речі, за цю бурульку чіплятися не можна? Ні, не можна. Це я так просто перевірив. <laughs> Хай стрибає. Так, готово. Далі. Ой, туди. <laughs> Вистрибуємо. Прикольна гора, якщо чесно. І не зовсім зрозуміло, нам ліворуч чи праворуч. Воу.
Ха. Сніжиночки такі. Так, і не знаю, не зрозуміло. Тут нічого, так. Піднятися ми завжди зможемо. Ще раз. Ха. Чи добре? <laughs> Спуститися ми завжди зможемо. Я щось чую, що тут є. Ой, ти куди? Скільки ж вас тут є? Я просто точно чую, що там щось є. Вау, тут такі простори величезні. Можна, до речі, зберегтися. О, наш наставник. Асахі. Іноді я приходжу сюди, щоб поміркувати про своє життя. Дивлячись із висоти на його кричущий палац і на те, з яким ненажерством він поглинає небесну енергію, я не можу не думати про те, яку роль зіграв у цьому. Разом ми збудували свідчення сили та волі всіх мешканців Дивосаду. Це місце, де навіть камі стають на коліна та схиляють свої голови на знак пошани. Ми, тейхани, здатні на великі вчинки, але також і на безумовно ганебні. Думаю, є в цьому якась збочена краса. Але ціна цієї краси – гори тіл. Здається, наче з кожним кроком, що ми робимо назустріч до світлого майбутнього, ми лише глибше занурюємось в ту пітьму, від якої намагаємось втекти. Так, ну і все. Просто навіть цікаво, тут можна... А, тут навіть пройти не можна. Все. Воу. Воу! Я не знаю, що це таке, поки ми сюди, напевно, не підемо. Я собі так думаю. Чи може йдемо? Просто не зрозуміло, тут вже якась нова локація. Якісь там лисички. Чи йти, чи не йти.
У. Так, вони б'ються, я так і думав. І вони всі націлені прямо на нас, якщо чесно. Хух. Та ж куди ж ви? Дайте мені дістати. Не дають дістати і вже відібрали все наше здоров'я, якщо чесно. Ходімо назад. Звідси. Якось важкувато тут. Добре, спробуємо щастя в глибині гори, я так думаю. Спершу. Ну куди ж? Так, можна зберегтись поки. Тут ці штуки дуже несподівано якось вистрибують. Ну, тут нічого немає. Це ж треба було так. Ну, туди нас підніме потім потік. Ці потоки треба буде обійти заново. Глянемо, що там. Що далі. Тут дерево благословень. Ну, можна прочитати. Твоя подорож буде небезпечною, а шанси на перемогу здаватимуться мізерними. Але знай, ти зробиш неможливе і зрештою пройдеш цей шлях з гордістю. Так, тільки спочатку треба було випити чай. Воїн має дбати про те, щоб його дух ніколи не був зломлений. Будь сильним духом, і море буде тобі по коліна. Вай. Тут скрізь так на...
Ну, я так розумію, у нас немає поки здібностей, з якими ми могли б вилізти звідси. А ну, а можна від них від, відстрибувати? Я просто зараз гляну. Ні. Тоді ні, тоді взагалі ніяк. Ну, тоді єдиний наш шлях – це туди до лисичок. Сюди не вийде. Тоді через секунду будемо там. Так. Лисички, спроба номер два. Я просто не зовсім розумію. Ну, а для чого цей, цей сніг? Просто чи можна з ними щось зробити? Все, все це останнє, останнє здоров'я <laughs> залишилось. Вони з кількох напрямків. Наша лисеня просто не може справитись, вдарити навіть. Тут навіть не вистачає, ну, на якісь... Може, їх можна добити, я їх не пробував, чесно кажучи, я не знаю, скільки у них здоров'я тут. А, взагалі взяли і добили. Ну, добре. Спробуємо ще раз. Чи це одна й та сама лисичка, це, чи це різні? Чи їх можна взагалі здолати? Ну, ми підемо ва-банк.
Це останнє здоров'я було. Ну що ж, добре, я тоді тут спробую потренуватися, я не можу просто зрозуміти, як з ними взагалі справлятись, чи їх можна здолати, чи не можна, чи це потрібно по ним стрибати, але їх вже занадто багато, якби це була одна-дві, а так їх чотири. Ну нічого, якось ми з цим справимось. Ну, на поки все. Дякую за увагу. Бережіть себе.